Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас буде незвичайне заняття. Я пропоную вам стати справжніми науковцями та запрошую до нашої дослідницької лабораторії. Я хочу вам показати, як саме рослини п'ють воду. Як ви думаєте, листя капусти може пити воду? Давайте проведемо дослід. Для цього нам потрібно три склянки з розведеними барвниками та три листки пекінської капусти. Я розвела зелений, синій і коричневий барвник у воді і поставила по одному листку капусти в склянки з барвниками. Якого кольору листки капусти? Так, вони блідо-жовтого кольору. Давайте залишимо листки в склянках на 2 години і роздивимось їх через 2 години. Бо рослини не вміють так швидко пити воду, як люди, тому їм необхідний час. Подивіться, які зміни сталися. Так, листки капусти починають змінювати свій колір. Вони набувають кольори води. А тепер давайте ще залишимо листки в склянках на 8 годин. Діти, подивіться, чи відбулися ще якісь зміни з листками? Які саме зміни? Так, колір листків став більш насиченого, яскравого кольору. Який ми можемо зробити висновок? Так, рослини п'ють воду. Рослини, які не мають кореня, поглинають воду нижньою частиною і транспортують воду вверх. Якби ми поставили листя у звичайну прозору воду, то не побачили б, як рослини п'ють воду. Молодці, діти! Ви дуже добре працювали і багато дізналися нового.